Усім привіт! Сьогодні готуємо біляші з фаршем. Тісто м'яке, начинка соковита, а результат такий, що просто неможливо відірватися. Отож, давайте приготуємо разом. Для початку до теплої води додаємо дріжджі, цукор, сіль, олію та все гарно перемішуємо. Тоді всипаємо зразу усе борошно та починаємо заміс нашого тіста. Тісто потрібно замісити м'яким та еластичним, воно буде липнути до рук, тому краще змащувати руки олією та тісто змащувати олією, не підсипати борошна, щоб не забити тісто. Готове тісто ставимо відпочивати приблизно на одну годину, воно дуже швидко піднімається. Тоді готуємо фарш, додаємо до нього усі свої улюблені спеції, за бажанням додаємо зелень та трішечки води. Вода потрібна для того, щоб наші біляші були більш сочніші всередині. Коли наше тісто збільшилось два рази у розмірі, виймаємо з тарілки, змащуємо зверху олією, змащуємо робочий стіл олією і відриваємо від нього маленькі шматочки. Тоді кожен шматочок розминаємо руками, на середину викладаємо начинку та усі боки підтягуємо до середини і гарно їх закріплюємо. Зверху ще раз приминаємо, знизу приминаємо і робимо їх такими тоненькими приплюснутими. Тоді на добре розігріту сковорідку ставимо їх обсмажуватися, обов'язково швом донизу. І коли вони спливуть, зразу поливаємо зверху їх олією доти, доки вони не надуються. Коли вони надулися, обсмажуємо їх з двох сторін до золотистої скоринки. Обов'язково обсмажуємо на такому маленькому вогні, щоб все гарно обсмажилося. Коли біляші будуть готові, виймаємо їх на паперові рушнички. І ось такі біляші вийшли, рум'яні, хрусткі і дуже соковиті всередині. Смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!